У всякого своя доля. Тарас Григорович Шевченко. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину? Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкішний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить, а браття мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, та якогось рая на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці. Схаменіться усім на сім світі. І царята, і старчата, Адамові діти.